Залишили без житла 300 людей. Судитимуть забудовників багатоповерхівок у Чернівцях, які ошукали сотні людей. За даними слідства, обвинувачені налагодили злочинну схему незаконного збагачення від махінацій з будівництвом багатоквартирного будинку в обласному центрі. Не маючи дозволів на користування земельною ділянкою, здійснення будівельних робіт та права на продаж об'єктів нерухомості, будівельна компанія з 2016 року почала залучати інвестиції у зведення багатоповерхівки. Встановлено, що керівництво компанії уклало з громадянами попередні договори купівлі-продажу квартир, за що отримало майже 280 мільйонів гривень. Однак з 2018 року по теперішній час будівельні роботи на вказаному об'єкті не проводились, а одержаними коштами керівництво компанії незаконно заволоділо та використало на власні потреби. Внаслідок цієї афери більше 300 громадян залишились без грошей і без квартир. Наразі правоохоронці завершили досудове розслідування та скерували обвинувальний акт відносно фігурантів до суду для розгляду.